Івана, Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Отець мій діє понині, і я дію. Зате юдеї ще більше намагались його бити, та не тільки за те, що суботу порушував, а й за те, що називав Бога своїм Отцем, видаючи себе за рівного Богові. Ісус відповів їм, кажучи: істинно, істинно кажу вам, не може син від себе діяти нічого, як тільки те, що бачить, як Отець діє. Бо що Отець діє, те саме також і син діє. Отець бо любить сина, і все йому показує, що сам діє, і більше від цих діла йому покаже, що ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає померлих і оживляє, так і син кого хоче оживляє. Отець бо не судить нікого, але дав синові увесь суд, щоб усі почитали сина, як почитають Отця. Хто не почитає сина, той не почитає Отця, який послав його. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава тобі. Отець мій діє понині, і я дію, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Як бачимо, ми живемо у пасхальному періоді, періоді Воскресіння, коли Ісус Христос воскрес із мертвих. І сьогодні ми чуємо ці слова: «Отець мій діє понині, і я дію». Тобто Отець, Син діють понині, діють зараз. Святий Дух також, бо це є Пресвята Трійця. Але бачимо, що Ісус хоче наголосити на важливості любові дітей до своїх батьків, бо Він є Син Божий. І бачимо, що любов має бути двостороння, бо батько показує все своїм дітям, що і як робити, а діти уважно слухають і виконують. Ісус Христос став тим прикладом, як слухати своїх батьків. Він послухав Небесного Отця аж до смерти хресної, тобто виконав Його волю, віддавши своє життя за кожного з нас. І саме Ісус Христос є тим прикладом для наслідування, як ми повинні слухати наших земних батьків, але також і Небесного Батька, і Небесну Матір, слухати у Божих заповідях, слухати їхній голос через голос нашого сумління, який деколи промовляє: іди до церкви, іди до сповіді, іди до священника, поговори, посповідайся.
Це є голос Божий, який закликає, який хоче, щоб ми прийшли до Небесного Отця, щоб ми були разом з Ним одне і єдине. І бачимо, в кінці Ісус Христос каже: хто слухає моє Слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Отож, важливо є слухання, слухати Слово. Слухати Слово, бо каже апостол Павло, що віра без слухання є мертва. Тому дуже важливо є читати Святе Письмо, брати Новий Завіт, читати вголос, щоб чути Слово Боже. Навіть деколи, коли важко молитися, ми розсіяні, то також молитися вголос, щоб вимовляти ці слова, бо Слово Боже, воно є живе і діяльне. Коли ми промовляємо, воно проходить через наш розум, через наше серце, скидає цей параліч страху, а навпаки вчить нас довіряти Богові, дає довіру і дає любов. Отож, берімо приклад з Ісуса, будьмо слухняними дітьми Божими і слухаймо Його, як зробила це Марія, сівши у стіп Ісуса. Амінь. Христос воскрес!